Вітаю, це «Акценти дня» на телеканалі T T V. Сьогодні дев'яте грудня, середа, в студії Дмитро Кохан. Шахтарі Кіровоградщини та їх колеги з усієї України сьогодні мітингували під Кабміном та Офісом президента. Працівники державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат» вимагають від влади державної підтримки для видобувної галузі. Зокрема, три шахти нашої області вже кілька день не працюють, а шахтарі вже тривалий час отримують зарплатню із затримками. Все через заборгованість покупця урану компанії «Енергоатом», що винна «Схід ГЗК» в межах ста п'ятдесяти мільйонів гривень. Якщо влада не допоможе врегулювати ситуацію, то все може обернутися плачевно, в тому числі й екологічною катастрофою на кшталт Чорнобилю, наголошують мітингувальники. Далі пряма мова голови Незалежної профспілки гірників України Михайла Волинця.
Три урановидобувні шахти знаходяться в Кіровоградській області. Це є Центральна Україна. Якщо на сьогоднішній день шахти будуть затоплені, всі шахтні води піднімуться до рівня ґрунтових вод, у нас буде другий Чорнобиль. Я не розумію, чому протягом двох місяців до влади звертаємося, протягом року до влади звертаємося, і влада нас не бачить. Чому підтримується зелений тариф? Вам не потрібна наша уранова галузь, вам не потрібна незалежність України, енергетична незалежність України.
Підробляли підписи, а потім виводили кошти вкладників. На Кіровоградщині правоохоронці затримали трьох працівників Ощадбанку, які привласнили сімсот тисяч гривень клієнтських заощаджень.
Фінансові оборудки проводили впродовж трьох місяців. Після викриття вкрадені гроші вкладникам повернули. Наразі проти зловмисників порушено кримінальне провадження. Їх підозрюють у шахрайстві, підробці документів та привласненні майна.
Наразі за процесуальне керівництво обласної прокуратури усім трьом членам злочинної групи уже повідомлено про підозру. У разі доведення вини їм загрожує покарання до дев'яти років позбавлення волі. Триває слідство.
Небезпека на дорогах. Досить часто як і пішоходи, так і водії нехтують правилами безпеки дорожнього руху. Іноді впливають зовнішні чинники, але так чи інакше, досить часто Д Т П відбуваються з постраждалими або й навіть померлими. Скільки всього аварій сталося цього року на Кіровоградщині, розповіли в патрульній поліції. За одинадцять місяців дві тисячі двадцятого року в області сталося дві тисячі двадцять сім дорожньо-транспортних пригод. Внаслідок сімсот двадцять дві людини отримали травми різної ступені тяжкості, а шістдесят чотири особи померли. В поліції говорять, причини Д Т П різні, але їх об'єднує нехлюйство та неуважність учасників дорожнього руху.
Серед основних причин дорожньо-транспортних пригод на території області важливо виділити перевищення безпечної швидкості руху, порушення правил маневрування, недодержання дистанції, порушення правил проїзду перехресть та, що не менш важливо, керування транспортним засобом у стані сп'яніння. Закликаємо громадян бути уважними, стежити за дорожньою обстановкою та неухильно виконувати вимоги правил дорожнього руху, адже безпека на дорозі залежить від кожного з нас.
Хочу тут жити. Так називається перше за всю історію нашого міста реаліті-шоу, де на кону стоїть квартира в обласному центрі Кіровоградщини. Детальніше про дебютний патріотичний проєкт ми розпитали у його продюсерів. Із більше сотні заявок на участь обрали вісім парних команд. Це або друзі, або закохані половинки. При цьому на етапі доефірного відбору обов'язковою умовою була відсутність власного житла та активна громадська позиція. Тобто за плечима вже необхідно мати певний багаж корисних справ, зроблених для рідного міста.
Ми знайшли тут себе, ми реалізовуємо себе в цьому місці, нам все подобається.
Да.
І в нас є гарна робота, яка нам подобається. Ми займаємося тим, тим, що нам подобається. Вирішили взяти участь, тому що нам реально немає де жити. Е, нам не страшно нічого.
Не, вообще не боїмось нічого. Подивитесь в полуфіналі.
В рамках реаліті-шоу команди проходять різноманітні завдання. При цьому, говорять продюсери, випробування розроблені таким чином, щоб перевірити учасників на витривалість та ерудицію, паралельно показати саме місто та розповісти його історію.
Вони роблять фотоштурми з цікавими будівлями, тобто їм надається список фотографій, вони бігають по місту і шукають ці будівлі, роблять фотографії. Потім вони потрапляють на виробництво. На виробництві у них також завдання якісь фізичні, тобто вони мають виконати щось по технічному плану виробництва. А також є чисто фізичні і на уважність, тобто знайти голку в стозі сіна, ми називаємо це. Півфінали вони повністю відрізняються від чвертьфіналів.
Продюсери впевнені, переглядаючи реаліті «Хочу тут жити», глядачі бачать своє рідне місто з до цього невідомої їм сторони.
Ідея проекту з'явилася ще навесні, коли е, я обдумала проект, який міг би розказати в цікавій, динамічній, сучасній формі про історію міста, е, десь поконкурувати з стереотипами про те, що Кропивницьке місто, з якого треба виїжджати, а не приїжджати сюди жити, і не залишатися в цьому, в цьому місті жити, і привабити якусь е, іншу аудиторію, ніж та, що зазвичай цікавиться історією, культурою міста, знає всіх корифеїв наших і все, чим місто звикло пишатися.
Головний приз реаліті-шоу – квартира, в якій учасники будуть жити, щоб і далі робити місто кращим. Примітно, що половину коштів від вартості квартири надав міський голова Андрій Райкович. Автентичний український стиль. У музеї мистецтв відбувся майстер-клас з образотворчого мистецтва «Стилізований мак в самчиківському розписі». Розпис зародився в селі Самчики Хмельницької області. Зазвичай в цьому стилі оформляють хати або печі. Кольорову основу техніки складають жовтий, синій та зелений. Сам розпис, говорить майстриня, нескладний.
Справитися може навіть самий початківець, новачок. Дуже цікава техніка. Складність в тому, що потрібно малювати в більш так декоративному стилі, наближено колір до кольору, але взагалі все дуже просто. Головне, можна навіть криві лінії якісь робити, нерівні кола.
Ну і кольорову гаму вже тут можливо підбирати вже по наближеному тону.
Малювати в техніці самчиківського розпису, запевняє Анна Татарова, можна будь-якою фарбою – від акрилу і до гуаші. І на сам кінець коронастатистика. За минулу добу ковід дев'ятнадцять забрав життя ще трьох земляків. В той же час одужало сорок три людини, а от захворіли сто шість земляків. З початку пандемії на Кіровоградщині маємо вже більше шести з половиною тисяч підтверджених діагнозів. Одужало менше половини, а із життя пішли сто вісімдесят шість людей. Зайнятість ліжок хворими трохи більше тридцяти відсотків і з підозрою майже тридцять п'ять відсотків. На стаціонарі наразі лікується триста двадцять одна особа, інші вдома в умовах самоізоляції. На цьому все, шановні глядачі. Я, Дмитро Кохан, бажаю вам здоров'я та нагадую, носіть маски, мийте руки та тримайте дистанцію. До зустрічі!